Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я отримала посилочку від Tela Artis з матеріалами для участі у зимовій авантюрі 2024. У попередніх авантюрах я участь не приймала, але бачила, які виходили у дівчат роботи. І коли дізналася, що цього разу ми будемо вишивати семплер, я не встояла. Тим паче, що Tela Artis заявляє, тематика цього семплера святкова, різдвяно-новорічна, а стиль ніжний і романтичний. Пройти повз таку авантюру я не змогла. По матеріалам, звісно, я вже їх трохи помацала, подивилася. Ми бачимо два пакетика, один з бісером, один з гудзиками і намистинами. Чудові, чудові ниточки, дивіться, як вони гарно виглядають на канві. Канва розміром 22 на 38 см, ніжного молочного кольору, є розмір для семплеру. І під цим усім багатством в мене лежить секретний пак. За допомогою секретного паку ми будемо оформляти наш семплер. Вміст паку ексклюзивний, він, знаєте, такий об'ємний, всередині цікавий, приємний. Я втримаюсь обов'язково і раніше його не відкрию. В мене на це вистачить сили. Схемки будуть публікуватися і в інстаграмі, і в групі в телеграм-каналі. Тож я приступаю до вишивки і буду з вами ділитися етапами вишивки і вже кінцевим результатом. Перед тим, як почати вишивати, я трохи перевісила ниточки, перевісила їх на оцей край, мені так більш зручно. І зараз, коли я ниточки всі розмотала, видно, що це ниточки меланжеві, вони окрашені неоднорідно, і це ниточки від Tela Artis. Отак усій красі їх видно. І тому, коли ними користуєшся, коли ними вишиваєш, то навпіл складати ниточку не потрібно, бо порушується малюнок ниточки. Тож я беру по дві ниточки і вишиваю. Дивіться, дівчата, як гарно звучать назви ниточок, кольор: рис, хвоя, весняне листя, оливка, мушля, ді, центра, малина, мед, гарбуз і металік. Дуже гарні назви, прикольні. І давайте подивимося, що в мене вийшло. В мене тут два етапи, перший і другий. На першому етапі ми вишиваємо хвою, вишиваємо саме сосну, ялиночку.
На другому етапі вишиваються свічки і ось оцей трибічний стібок. Що мене здивувало і дуже порадувало, те, що ця зимова авантюра супроводжується в телеграм-каналі творами українських письменників. До речі, в групі написано, що цю добірку допомогла їм зробити Капанська Інна. І я думаю, що Tela Artis не будуть проти, якщо я трохи зачитаю ці уривки з творів. І перший уривок у нас про сосну. Ліс був такий гарний, навіть зимою не здавався смутним, бо проміж чорноліссям було там чимало й сосон, а вони завжди веселять ока тим вічно зеленим убранням. Недалеко від Максимової хати була одна сосонка така та вже хороша. Була вона не дуже велика, але й не маленька, саме мірненька та така зграбнесенька, круглесенька, зелені глиці аж сяють, а молоді пагонки, як свічечки, стремлять, прості та ясні. Красує сосонка. Прийшла осінь смутна, прийшла зима люта, а сосонці байдуже. Сусідки її берези та липки стоять такі сумні та бідні, листячко з їх геть облетіло, а сосонка мов би ще кращою здається поміж смутних товаришок. Отож і запишалася вона, каже берізкам та липкам: а що, де ваші кучері гарні та рясні? Стоїте дергачами. Ох, що то за хороша річ, як то шляхетного роду, нема в світі кращих, як ми сосни. Ой, світе мій, яка ж я гарна та велична. Ну і дійсно, яка гарна сосенка вийшла, просто не відвести очей. Спочатку я вишила хрестики, їх тут було небагато, вишиваються вони ниточками двох кольорів, темно-зеленими і світло-зеленими. І потім почала вишивати саме оці гілочки, такі пухнасті. І ви бачите, завдяки тому, що ниточки меланжеві, сосенки вийшли, гілочки вийшли різного трохи кольору, деякі темніші, деякі світліші. Почала я вишивати першу ось цю. Стібочок має назву настилування. Це значить стібки в одному напрямку. Я от вперше робила, тут вчилася робити, тут в мене вийшло дуже гарно і тут вийшло дуже гарно. Поміж цими такими стібочками ще йде бекстіч, але не во всіх. От в деяких іде бекстіч, в деяких ні. Ось це в мене не вийшло. Чесно кажучи, я декілька разів переробляла, і тут бекстіча не повинно було бути, але в мене тут дірочки утворилися, і в мене прямо розпач був, що це не виходить в мене. Потім діло в мене вже пішло краще, а от цих чотирьох я вже отримала задоволення величезне, все в мене вийшло. І дуже я задоволена цим етапом, мені здається, сосна в мене вийшла гарна.
Другий етап: ми вишиваємо свічечки. Тут болгарський крест вишивається ниточками у три складення. І такі, знаєте, такі аж випукле такі стібки вийшли, дуже гарні, об'ємна свічечка, дуже гарна об'ємна свічечка. Тут жовтими ниточками по 4 хрестика і далі по краям бекстіч металіком. І зверху одна смужечка трибічного стібка. І зараз я прочитаю вам далі про другий день. Ось і ялинка готова, така пишна і розкішна, хоч малюй. А що буде, як повечері всі свічечки на ній засвітять, розкіш одна. Гаснуть свічечки на ялинці і догоряють свічки в ліхтарях на столі. Мама останки страви виносить до другої кімнати для духів, а челядь з кухні недоїджену страву вгортує до путні й кладе в саду для вовків. Зорі меркнуть, вітер шумить і білим снігом обтулює дерева, хати та здуває стежки й дороги, село спить. Другий уривок твору Богдана Лепки «Святий вечір». Два етапи я пройшла, чекаю на інші, і саме оцими творами наших українських письменників я дуже надихнулася для вишивки подальших етапів. З нетерпінням їх чекаю, буду з вами обов'язково ділитися. Вранці виплило ясне сонечко на погідне небо оглянути, що зробила ніч з землею. Вітер стих, і чистий свіжий сніг сріблом сяв над під блакитним наметом неба. Земля наче вбралася на Різдво у білу сорочку. Уривок з твору Михайла Коцюбинського «Ялинка». І наступним третім етапом була вишивка біленьких зірочок, класичний мотив вишитих сорочок. Вишиваються вони білими ниточками по білій основі. Техніка вишивки родилася у селищі Решетилівка, внесена до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ці зірочки вишиваються методом настилування. Всі стібки вкладалися в одному напрямку, або вертикальні, або горизонтальні. Спочатку я трохи, ви знаєте, була не впевнена в собі, чи вийде в мене. Вийшло все не зовсім на відмінно, але я дуже старалася. Для першого разу, я вважаю, ну, доволі непогано. Бісер на цьому етапі я не пришиваю, хоча він тут уже повинен бути. Я не знаю, правильне моє рішення. Я його буду пришивати наприкінці, коли вже буде вся робота випрана, і особливо я її попрасую, приклею флізелин. Я не хочу прасувати цю роботу з пришитим бісером. Звісно, зараз дівчата показують цю роботу з бісером, вона дивиться набагато гарніше, ніж моя. Ну, я почекаю, я маю витримку і почекаю. Наступний четвертий етап – це вишивка вієвих стібочків з елементами бекстічу. Ви бачите, що оцю Смужку трибічних стібків я вишила трохи довшими. Я вам показувала, вона була таку коротшою, я щось не додивилася. Вона повинна бути трохи довшою. І тут ці стібочки виконані червоними ниточками і рожевими. Червоні більшенькі, а рожеві трохи менше. Це доволі не важкий був етап, вишила я його доволі швидко. І до цього етапу уривок був з твору Богдана Лепкого «Різдво». І знов Різдво. Ах, скільки раз воно, неначе казка літ, давно-давно минулих літ, являється посеред нас. На п'ятому етапі ми вишивали зірочки. Для зірочок я взяла ниточки у три складення, вишиваються посередині тут болгарський хрестик і навкруги три простих хрестика, але також у три складення. От у мене тут 7 елементів, 7 зірочок, які потім обшилися металіком. Металіком із такими промінцями. Такі вийшли зірочки. Гарненькі, хоч я металік не дуже люблю, не дуже люблю цей матеріал, але я вважаю, все в мене вийшло. І цей етап ми вишивали під твір Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала. Глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати й славити Христа. І на шостому етапі я вишила ось такі ромбики ниточками перле. Ми бачимо тут також завдяки неоднорідній окрасці деякі ділянки більш жовтіші, деякі ділянки більш біліші. Ромбики ці вишивалися великими хрестиками, шириною в одну клітиночку, а в висоту дві клітиночки. І я вишивала таким чином, що з верхнього правого кутка в ніжний лівий в мене був верхній стібок, щоб якби нахил був ось так, вправо. Зараз ці всі ромбики будуть зашиватися і також прикрашатися. Це в мене буде вже наступний етап. А на цьому етапі уривок з твору Степана Васильченка «Вечеря». Темну ніч, в темну кімнату крізь позамерзалі вікна світить місяць. Великі шиби уквітчалися голчастою сосниною, перистим папоротником, шовковою травою і всякими іншими дивовижними візерунками, що вишив та вимережив славний Морозенко. Сьомий етап присвячається любові, бо як же без неї на Різдво? І на цьому етапі потрібно прикрасити ромбики серденьками. 4 ромбика будуть прикрашатися серденьками-гудзиками рожевими. Я хочу нагадати, які вони тут гарнюсінькі, маленькі рожеві гудзички. А 3 ромбика прикрашені стібковими серденьками, також рожевими ниточками. Ну, я хочу сказати, що перше серденько в мене вийшло найкращим. От я вже замічаю, що перший стібок якийсь новий в мене виходить найкраще. А оці два я перешивала, ну, мені здається, що на серденьки більш-менш схоже. Також ромбики обшиті гілочками омели. Того, хто випадково опиниться під гілкою омели, дозволяється поцілувати будь-кому. Так, така прикольна прикмета. І на цьому етапі в нас уривок з твору Івана Франка. Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво, раз на рік таке буває, свято, сніг, зима, Різдво. Як чудово! Як чудово дівчата придумали супроводжувати кожен етап творами українських митців. Я від цього просто в захваті, тому, дівчата, з вами ділюся, бо насправді, мені здається, ми забули твори своїх видатних митців, українських діячів. І я просто диву даюся, як вони володіли мовою, як вони висловлювали свої думки, які вони писали гарні твори. Тому я від цього у захваті, я дуже вдячна дівчаткам, що вони до такого додумалися і долучають до цього нас. Що я хочу сказати, що я ще побачила? Я побачила, що ось ці зірочки я вишила невірно, мені треба їх перешивати. В мене тут замість ромбика утворилися трикутники. Яким чином я це зробила, я не знаю. Я побачила це зовсім випадково, пролистувала стрічку з роботами і побачила, що в мене тут якась помилка. У мене щось тут пішло не так. Тому я тут буду переробляти, а вже як я буду переробляти, я перешию і ось цю гілочку, бо вона мені муляє. Я бачу помилки, я бачу, що вона не гарна. Я постараюся дуже акуратно її розпороти і перешити, бо це мені не подобається. Ну і восьмий етап, ви бачите, який він дуже гарний, вишитий бантик. Але бантик по схемці треба було вишивати металіком. Я металіком вишила лише серединку, тут болгарський хрестик і два стібочка металіком. Усе. Я металік замінила на ось ці ниточки. Я вже показувала, що де-інде я ними користуюся. Я ці ниточки купила в Грузії, вони були не дешеві, але в Грузії все дуже дороге було. І там були різні-різні кольори. Я собі придбала синій і жовтий, і ось цей жовтий я активно використовую там, де потрібно вишивати металіком. Тож я вишила, мені здається, що трохи яскраво, заяскраво Я довго думала, чи міняти, чи випарювати, може якісь інші ниточки знайти, але потім вирішила залишити. Все-таки нехай буде яскраво. Зеленими ниточками у два складення вишиті гілочки, і вони вийшли різного кольору, різного відтінку завдяки такому окрасу ниточок. Потім я вишила болгарські хрестики червоними ниточками. У цій роботі багато використовується болгарського хрестика, і він мені став до вподоби. Я навіть і не знала, що так можна ним прикрашати роботи. І далі ще оці гілочки будуть прикрашатися червоним бісером. Я пришию його потім. Ось отак виглядає робота на цьому етапі. І супроводжує його уривок Анатолія Дімарова «На коні під конем». Аж ось і місто. Під'їжджаємо до великого під залізним дахом будинку з високим ганком. Ступаємо поперед мами спершу в коридор, а потім у кімнату. І застигаємо, вражені, приголомшені, зачаровані. Прямо перед нами, гордовито підіймаючись до стелі, стоїть ялинка. Тобто ми підійшли до ялинки в своїх творах і в своїх етапах вишивки. На цьому етапі, на восьмому, ми відкриваємо секретний пак. Давайте, дівчатка, відкриємо його разом з вами. Я витримала, не відкривала його сама. Звісно, я знаю, що там всередині, ми догадувалися, що воно там буде, що тут повинні бути матеріали для оформлення. Ой, семплеру. І я хочу з вами поділитися, як це все виглядає. Ось отак в нас в фетр замотані інші матеріали. Фетр дуже гарний, дуже цікавий. Ой, дівчата, не фетр, це велюр. Це велюр. Чому я вирішила, що фетр, але це велюр. Так, далі у нас іде підвісик. Підвіс з бантиком. І це частина для низу. Так, і що в нас тут? Тут в нас клейова стрічечка, клаптик флізелину, золотистий шнурочок і червона стрічечка. Дуже гарно все так упаковано. Дівчата продумали, як потім оформлювати. Знаєте, не так, що хоп-хоп вишили і все. Мені подобається, що все доводиться до кінця, щоб усі могли оформити, завершити свої роботи. Мені це дуже подобається. Треба буде розмалювати бантик, але зараз я ним займатися не буду. Треба буде купити фарби. Сьогодні я піду до магазину і, можливо, куплю якісь фарби щоб розукрасити цей бантик. На цьому я хочу закінчити першу частину відео про участь у зимовій авантюрі Tela Artis. Мені вже кортить викласти це відео, воно зняте готове. І я буду продовжувати, звісно, буду продовжувати вишивати і дійду до завершення, до оформлення. Усім з вами поділюся, а на цьому всім пока!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.